Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні я покажу вам деякі косметичні покупочки з інтернет-магазину Інтертоп. Так, там є не тільки взуття, не тільки одяг, але ще й косметика. По-перше, Інтертоп є офіційним представником Kiko Milano в Україні, і це офіційний магазин Kiko косметики. Але окрім Kiko, це я знала давно, там ще є дуже багато всього іншого, і догляд, і декоративна косметика, от, багато українських виробників, тому давайте дивитися, що я замовила. Перше, так, замовлення доставлялося новою поштою безкоштовно. Продукти були на різних складах, тому вони мені йшли двома посилками і обидві були безкоштовно. Там є певна якась сума, я точно зараз не пам'ятаю, від якої доставка безкоштовна. Так, перше, що я замовила, це буде пудра. Новинка в Kiko, їх нова лінійка весняна, називається вона Days in Bloom. Ось така красива упаковочка. Я взагалі, мені подобається бренд Kiko. Коли він з'явився в нас в Україні в магазини, ну, такі стаціонарні, мені дуже цікаво було заходити, дивитися. І сама я не так багато пробувала, але мені подобаються особливо їх лімітки, вони завжди гарно оформлені. І я просто не змогла пройти повз цю лінійку. Там вийшла палетка для обличчя, дуже класна, там вам ставлю зараз скріншот, мені вона сподобалась, але, в принципі, в мене і бронзер, рум'яна, хайлайтер, це все є. Також там вийшли дві палетки тіней, ось такого ж розміру, як ця пудра, там 4 грами, здається, в них. От, і вийшли рідкі текстури, хайлайтери, рум'яна, також блиски, помади. От, здається, ще якісь олівці. Звісно, дуже гарні упаковки, хочеться навіть купити заради цієї краси. Але в мене закінчується, в принципі, сяюча пудра, тому я вибрала пудру. Ось в такій коробці ця пудра була, і зверху ще на ній була ось така бумажка наклеєна. Я її зняла, але вже рівно надягти назад не змогла, так, щоб не розірвалась вона. Так, тут, до речі, є українська наклейка. І ось так виглядає сама ця упаковка пудри. Оцей верхній шар – це наче як якась резина, тому що коли ти його, бачите, натискаєш, залишається вм'ятина, але потім вона зникає. Може, я занадто вже натиснула, ну, хотілося вам показати. Ось таке весняне оформлення, дуже-дуже гарне, 9 грамів. І я ще не користувалася, чекала, щоб вам показати.
Ось так виглядає ця пудра. Так, я збоку тут посвочила, і я дивилася дуже багато відгуків, але, на жаль, українською мовою я не знайшла. Дивилася один огляд англійською, декілька італійською, навіть один французькою. Ну, італійською ще щось більш-менш можна зрозуміти, а от французька для мене взагалі, ну, я кажу якісь окремі слова. І ось так виглядає ця пудра на свочі, в ній немає окремих блискіток, і вона доволі сяюча така. В оглядах казали, що цей верхній шар такий дуохромний, він стирається, але пудра так і лишається сяючою. І вона така, знаєте, відверто рожевий перелив має. Мені здається, що на камері зараз не дуже видно, а на руці я бачу. От, ну, дуже мені захотілося, я люблю сяючі пудри, і в мене має бути, так як моя закінчується, обов'язково спробую на обличчі і піде в мене в косметичку цього квітня ця палеточка. Не весь асортимент Kiko можна придбати в Інтертопі. Те, що на знижках, мабуть, то якісь залишки таких ліміток в магазинах, то тільки в стаціонарних магазинах. Далі ще я замовила дещо з догляду, подивилася, що закінчується в мене, і вже все за один раз хотіла замовити. Для волосся в мене закінчився кондиціонер, це вперше так, що в мене немає нічого в запасі. І я звернула на ось такий кондиціонер від бренда Billow. У мене, я пробувала від них тільки пінки для душу. А також у них є ось і шампуні були в таких баночках, і кондиціонер. Шампуні в мене є. Я вам нещодавно показувала покупочки. Аромат абрикосу. Дуже-дуже класно пахне абрикоскою. Має ось такий вигляд. Я відкрила, і він одразу вийшов. Аромат дуже-дуже приємний, ніжний такий, ну, як косметика з ароматом абрикоса. І бачите, він не надто щільний, такий, як молочко. Сподобався мені цей бальзам за складом, кондиціонер. Показую вам ближче. Тут я не знайшла силіконів у складі. Сетіаріл алкоголь – це те, що допомагає розплутати нам волосся. От, виготовлена в Німеччині.
І такий невеличкий приємний тюбик. Я замовлю за iHerb собі кондиціонери, але так, щоб от цей час, ті 2 тижні, чи скільки він там буде йти це замовлення, то буде в мене ось така річ. Далі, чоловік попросив замовити крем для обличчя. Він почав користуватися не так давно, десь близько року, і від Purito йому креми сподобались. Тому я подивилася, що є ось такий, я не бачила раніше на інших сайтах. Це пантенол, крем, що відновлює бар'єр і вітамін В5. Також містить центелу, екстракт центели азіатської, сквалан, ніацинамід. Ну, ніацинамід – це є вітамін В. Так, ось тут є наклейка з перекладом на українську мову і також склад англійської є. На першому місці екстракт центели азіатської. Дуже цікаво. Я також в нього спробую. В мене ще крем є. До речі, ми зараз також користуємося кремами Purito. І, можливо, і собі такий замовлю. 80 мл. Вже вдруге паперовий тюбик. Виготовлено в Кореї. Так, наносити невеличку кількість на шкіру, потім обов'язково використовувати SPF. Ну, як не обов'язково, а якщо ви на день наносите живильний, хоча і легкий водянистий крем підходить для чутливої шкіри, допомагає покращити бар'єрну функцію шкіри і пом'якшити шкіру. Ну, не знаю, наскільки екологічна така упаковка, мені здається, все одно всередині має бути фольга, щоб вона не розлізлася. Ковпачок цей з переробленого пластику. Мені здається, це більш такий в них маркетинговий хід, бо переробити таку упаковку, якщо вона паперова, ще й з фольгою, складніше, ніж пластикову. І, ну, мабуть, розкладеться вона трошки швидше. От. І те, що я для себе хотіла, але я, знаєте, довго не замовляла, я ще десь під Новий рік хотіла собі замовити. Це буде масажер шкрибок гуаша. Я вибрала від українського бренду Mermade. І от я побачила в Олени, канал Олена Чала, вона замовила з Єви. Я після того заходила, дивилася, В магазині офлайн у нас немає такого, і онлайн він весь час був недоступний. <laughs> Мабуть, Оленка останній купила. От, і тоді я почала придивлятися до інших. Є там, ну, дуже дорогі, є дешевші. І на мейкапі від Mermade мені більш сподобалися з рожевого кварцу, а також там нещодавно з'явилися дуже красиві опалові, ще з такого фіолетового темного камню, здається, аметист. І, ну, вони якось мені гарніше виглядають, більш по-дівчачому, опаловий взагалі такий він переливається, ось по типу цієї пудри. Але ті, що з інших видів, вони набагато дорожчі були, ніж ось такого типу опаловий, ніж нефритові. Тому я якось вагалася, я навіть заходила на AliExpress, але там також не зрозуміло, чи то натуральний камінь, чи ні, бо вони ж можуть так люблять написати, що виглядає як натуральний камінь. Як у мене чоловік колись їздив у відрядження в Китай і шовкову хустку привіз, і там було великими буквами написано Silk, а знизу там щось looks like silk, ну щось таке дрібним шрифтом, то вони люблять таке. І я не стала ризикувати, тому що ті, що дорожчі, вони майже коштують як в нас. І вибрала від українського бренду Mermade. Ось такий шкрибочок, він іде в коробці. І все, тут більше тут цінник. Ось така інструкція, якби такої, як робити, да, не написано. Написано, що твоя шкіра досягне дзену з нефритовим гуаша. Так. Торгова марка Mermade, аксесуар косметичний, скрибок гуаша, розгладжує шкіру, знімає напруження м'язів, розгладжує дрібні зморшки, покращує колір обличчя. Очистити шкіру, масажувати обличчя 5-10 хвилин по масажним лініям, використовую вранці та ввечері. Ось. Країна походження, звісно, Китай, так, але під українським брендом. Всередині я цю коробку не розбирала, але мені здається, там також не буде ніякої інструкції. Упс, так, нічого немає. Сьогодні я вперше його вже спробувала. І масаж я робила по відео Оленки. Я вам залишу на нього посилання, бо це те відео, яке я вже знала, і мені щось було лінь шукати щось інше.
І так як я знаю, що масаж треба робити з олією, то я замовила заодно і олійку. Я її дивилася на мейкапі, але її давно не було, і на iHerb також її не було, на iHerb багато інших олій, але я бачила гарні відгуки Діани Суворової саме на цю олійку. Це Purito, також бренд, і склад тут. І ось тут в українському перекладі написано, що легка, багатоцільова веганська олія сквалана, що на 100% складається з цукрової тростини, швидко проникає в шкіру, миттєво зволожуючи і утримуючи вологу. Властивості олії підвищують еластичність, живить, заспокоює, розгладжує зморшки. Коротше, ось такі обіцянки. І як тут наносити його? Написано, що 2-3 крапельки на обличчя і шию, потім легенько повбивати, щоб допомогти поглинутися. Використовуйте олійку після серумів та кремів вдень та ввечері. Також можна наносити на волосся та тіло для глибокого зволоження. Ось тут, значить, скільки мілілітрів іде. Зараз побачимо, 30 мл. Так? Ось така пляшечка, скло з піпеткою. Purito. Я сьогодні вже спробувала цей масаж робити собі з допомогою олійки та скрипка цього. Спочатку я його помила, ну, мені захотілося перед першим використанням його помити, так як я не люблю холоду, то я помила теплою водою. І коли я почала робити масаж, то він був дуже приємний, такий теплий, і от саме теплим мені дуже сподобалось. Я довго не купувала, бо я думала, що навряд чи я буду користуватися регулярно. А так, час від часу, то ефекту, в принципі, ніякого і не буде. Бо в мене колись був нефритовий роликовий такий масажер. Він чомусь дуже сильно скрипів, я його замовляла на сайті iHerb. І я не знала, як його застосовувати, я просто наносила сироватку і ось цим роликом проходилась по обличчю, щоб вона краще поглинулась, але от саме такий масаж я не робила, і мені весь час не подобалося, що він дуже холодний був. Мені було неприємно. От. А цим тепленьким я зробила по відео Олени. Ось я нанесла, напевно, 4 крапельки і ще на шию там одну-дві крапельки, бо мені не вистачило. Наносила я після тонера і сироватки, але після того, як я зробила масаж, мені не сподобалося, що моє обличчя таке якесь жирне, може, я забагато нанесла цієї олійки і не почекала, щоб вона поглинулась, бо мені Здалося, що вона, коли поглинеться, то не буде цей скрибок так гарно їздити туди-сюди. От, і я змила без гелю, без пінки, а просто водичкою змила і вже нанесла свій крем. От, сам скрибок, він такий, він буде, напевно, унікальний в кожного свій малюнок, є якісь вкраплення. І наче отак здається, що десь якісь є нерівності, але коли проводиш по шкірі, то ніяких прям, ну, тріщинок, зазубрин таких немає, які би пошкоджували шкіру. Буду намагатися, тепер у мене такий буде челендж, використовувати вранці. Ну, і принаймні, якщо не кожен день, то хоча б через день, і подивитися на ефект. Мені здалося, <laughs> чесно вам скажу, можливо, це самонавіювання таке, що коли я скористалась, в мене одразу обличчя стало якесь худіше. От, ну, напевно, це набряк якийсь, да? Така зайва волога пройшлась. Також можна ось в районі шиї, там Олена показує, подивіться відео, м'язи, ці, які весь час у нас напружені, розминати. Тому це замовлення я залишилась ним дуже-дуже задоволена. І, можливо, якщо ви ще не знали, що на сайті Інтертоп є косметика, можете туди заглядувати. Ось все, що я вам сьогодні хотіла показати. Пишіть, чи бачили ви вже цю нову колекцію Kiko, чи вона вас зацікавила, будете собі щось купувати чи замовляти, якщо в вашому місті немає магазину. Так, до речі, ота вм'ятинка, вона <laughs> розгладилася повністю. От. Трохи повернулась до вас, набрала я пудру зараз пензликом, і оце рожеве покриття, воно змилося, пудра стала біла. І ось як вона тепер на руці передається свотч. Тепер рожевого зовсім немає, пудра біла. І я тільки що пензликом нанесла на обличчя, я бачу окремі блискітки, яких не було видно на свотчі. От, ну, треба буде дивитися, чи будуть вони далі, чи ні. Ось така цікава пудра. А я з вами буду наразі прощатися. Всім бажаю мирного, тихого дня. Бережіть себе, всім міцного здоров'ячка і до нових зустрічей на каналі. Па-па!